Доброго ранку! Як приємно, ви тільки прокинулися, а вам уже пощастило.
Тому що в ефірі майстер лотерейного драйву Анатолій Гнатюк.
Тому що на ваших екранах знову володарка наших сердець і настрою неперевершена Лариса Руснак.
А у головних ролях, як завжди, ваші щасливі лотерейні білети.
Так, перевіряємо білети. Сподіваюсь, усі мають ось такі типографські або ось такі термінальні. Тоді вітаю в прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Ну, а якщо таких білетиків у вас три, то тоді це шикарний шанс виграти у нашій весняній акції.
Так, весна набирає обертів, градусів, виграшів, усього. Зустрічай весну з грошима.
Цієї весни Лото Забава додатково розігрує півмільйона гривень на здійснення твоїх бажань.
Хоча я завжди...
Зустрічай весну з грошима.
Ну, а ви знаєте, що я завжди казала, що з білетиками «Лото Забава» не тільки весну, а всі пори року зустрічати набагато веселіше. <laughs> Анатолію, твій вихід.
<laughs> Так, шановні, не прогавте. Сьогодні у фіналі програми саме ви можете виграти п'ятдесят тисяч гривень додатково. А загалом за час акції ми розіграємо п'ятсот тисяч гривень.
Півмільйона гривень на здійснення ваших бажань.
Ну, що тут скажеш? Зустрічай весну з грошима.
Так, дійсно, зустрічай грош... весну з грошима.
А зараз мій вихід, пані Ларисо. І я скажу так, пані та панове, на вас сьогодні чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть наш джекпот. А це один мільйон гривень. Отож, шановні, ми відкриваємо розіграш тисяча триста двадцять третього тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
Так, а ми включаємо всі канали.
За ходом розіграшу стежить наша чарівна весняна, зверніть увагу, весняна тиражна комісія.
Так, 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 так. Яка уважно стежить, яка відкрила всі свої протоколи і фіксує там всі кульки, всі номери і всі події нашого сьогоднішнього розіграшу.
І нехай ці кульки будуть щасливими для всіх і для кожного. Отже, ми розпочинаємо. І перший розіграш – це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів.
У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
І триста тисяч гривень чекають на вас прямо зараз. Я бажаю вам шаленої удачі і прошу увімкнути лототрон. Номер шістдесят дев'ять. Номер п'ятдесят чотири. Номер сімдесят. Номер сорок сім. Номер двадцять один. Номер чотирнадцять.
Дорогі друзі, звертаю вашу увагу, наявність у ваших білетах як мінімум двох парочок, як мінімум двох парочок, це умова участі у нашій весняній акції. Зустрічай весну з грошима.
Номер двадцять п'ять. Номер шістдесят. Номер тридцять сім.
Дорогі друзі, розіграш парочка, як завжди, подарував багато переможців. А от головний приз автоматично переходить на наступний розіграш. Я маю на увазі на наступну неділю, на наступну гру. Отже, наступної неділі на вас чекатимуть триста тисяч гривень.
А я от собі думаю, як приємно, сидиш раненько, п'єш каву, дивишся лото забаву і виграєш.
До речі, важливе запитання. На чому і де ви любите дивитися Лото Забава? По телевізору чи у мобільному?
А, або де ви передивляєтеся, передивляєтеся новини Лото Забава? В Instagram, Telegram чи у Facebook? Я, наприклад, частіше заглядаю у Facebook.
Всі чули? Ви всі чули? Отже, якщо ви дуже скучите за Ларисою, пишіть їй прямо на сторінку Лото Забава у Facebook. І взагалі, шановні, підписуйтесь на сторінку Лото Забава у соцмережах. Не шкодуйте вподобайок. І ми чекаємо ще від вас ваші історії виграшу.
Так, а у мене теж є одна історія переможця. Це пан Михайло, який купив білет у лотомаркеті у Сумах на вулиці Металургів, тринадцять. Купив. І минулої неділі виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Браво, браво! Ну, чим не удача? Це, так би мовити, наші білети в дії.
Так, пане Михайло, пане Михайло, ми вітаємо вас і, звісно, бажаємо здоров'я, перемоги і, звісно, мирного неба.
І взагалі хочеться сказати, Суми, тримайтеся. Ну а ми продовжуємо, продовжуємо донатити хто як може. І квитки благодійної лотереї «Дар» стануть нам у пригоді. Е, нагадую, що в благодійній лотереї «Дар» ви можете виграти чверть мільйона. Але головне, головне, що кожен квиток лотереї «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України.
Отже, найбільше наше бажання перемоги вкладаємо у донати і купуємо благодійну лотерею «Дар».
А зараз збираємося з силами, планами, мріями і йдемо у грошовите майбуття. І, і робимо це прямо зараз, адже у нас велика гра.
Зачекався мій великий лототрон. Я бажаю вам удачі і прошу його увімкнути.
Отож, велика гра тисяча триста двадцять третього тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
Номер п'ятдесят вісім. Номер шістдесят вісім. Номер двадцять два. Номер двадцять чотири.
Номер двадцять п'ять. Номер сорок.
От послухайте, будь ласка, що написав нам минулої неділі киянин Міша Тимошенко. Гарні ведучі доповнюють один одного. Прекрасно сказано. Приємно бачити Ларису. Це дійсно справжня весна. Всім гарного настрою та позитивних емоцій.
Номер шістдесят сім.
Ларисо, ти чула? Ти весна.
Чула, чула.
Ну тоді я твій березень.
Номер сімдесят один.
Я і мільйони учасників «Лото Забава» погоджуються з вами, пане Тимошенко. Заходьте до нас частіше.
Номер сорок три. Номер двадцять вісім.
Я знову звертаюся до пана Михайлу. Бачите, весна на «Лото Забава» триває. Лариса у кадрі, кульки у лототроні, щасливі номери у ваших білетах. Краса.
Номер, номер тридцять три.
Дякуємо за відгук.
Номер шістдесят шість.
Шановні, я хотів би нагадати вам, що не прогавте, у фіналі програми відбудеться другий акційний розіграш нашої весняної акції «Зустрічай весну з грошима». І ми знову додатково гарантовано розіграємо серед учасників акції п'ятдесят тисяч гривень.
Номер тридцять шість. Номер тридцять чотири. Номер п'ятдесят два. Номер дев'ятнадцять. Номер двадцять. Номер п'ятдесят три.
І знову, знову постає запитання, де, де купити білети «Лото Забава» і квитки інших лотерей ем ес ел? Відповідаю, на сайті ем ес ел. Далі. На точках продажу лотерей ем ес ел. І це ще не все.
Номер тринадцять.
На автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, Око і автозаправка Укрнафта.
Номер шістдесят один.
Велика гра триває, а я продовжую давати вам дуже важливу інформацію, де ви ще можете купити білети «Лото Забава» і квитки інших лотерей ем ес ел. Це в магазинах. Магазин «Коло», магазин сім двадцять три і магазин «Наш край».
Номер один.
Кулька під номером один. Велика гра триває. Шановні, шановні, якщо ви зробили все правильно, а саме придбали три і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет, і купили ви їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш.
Номер сімдесят три.
Велика гра триває. Отож, у фіналі програми відбудеться черговий розіграш нашої акції «Зустрічай весну з грошима». І сьогодні хтось із вас, із учасників акції маю на увазі, виграє додатково гарантовано п'ятдесят тисяч гривень.
Номер п'ятдесят дев'ять.
Велика гра триває. Кому пощастить в акційному розіграшу, все покаже гра. Але хтось обов'язково в акційному розіграші сьогодні виграє п'ятдесят тисяч гривень додатково.
Номер сімдесят.
Велика гра триває. Ну, велика гра вам сьогодні може подарувати сто дев'яносто тисяч гривень. Велика гра сьогодні може вам подарувати наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Номер п'ятдесят сім.
Велика гра триває. Завдяки «Лото Забави» в Україні вже народилося чотириста тридцять чотири мільйонери. Ми з нетерпінням, нетерпінням чекаємо на чотириста тридцять п'ятого мільйонера «Лото Забава». І нехай ним станете саме ви.
Номер двадцять дев'ять.
Велика гра триває. І вона буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові, прекрасні, неперевершені, харизматичні, найкращі в світі правила. Правила гри «Лото Забава».
Номер чотирнадцять.
Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено! Ларисо, Ларисо, ти приносиш удачу! Ти приносиш не просто удачу, ти приносиш суперудачу! Все, все розіграли, і джекпот, і, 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 і все, і, і сто дев'яносто тисяч гривень. Отже, все по порядку. Почнемо із ста дев'яноста тисяч гривень. Отже, у нас двоє щасливчиків розділили сто дев'яносто тисяч гривень і свої щас... Так, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали один у Закарпатській області, а другий був придбаний онлайн. А зараз про головного, найголовнішого, чотириста тридцять п'ятого мільйонера Лото Забава, який взяв і зірвав джекпот, виграв один мільйон гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль п'ять нуль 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 три. Вітаємо, Лариса, в тебе легка рука, легка рука. Вітаємо е, з, з великою радістю, весняною радістю вітаємо головного переможця, новоспеченого мільйонера Лото Забава. Щойно він виграв один мільйон гривень.
Ну що ж, я теж не можу не привітати, тому що таке, мабуть, не кожного дня трапляється, але я доєднуюсь до божевільних привітань, уявляю зараз ваше е, щастя і задоволення, якщо ви, звісно, ще вже усвідомили, що це саме ваш лотерейний білет. Але не забудьте, будь ласка, звернутися на гарячу лінію і, і дізнатися всі деталі вашого виграшу. Ну, а зараз я мушу сказати, що це зовсім не скасовує, що наступного тижня на вас знову чекатиме джекпот один мільйон гривень.
Лото Забава.
Фух. <laughs> Видихаємо і, і котимося далі. А далі ми йдемо до нашої весняної акції. Так?
Абсолютно так. І так, свої рішуче так. Свої удачі сказав пан Валентин, це постійний учасник Лото Забава. восьмого березня у Чернівцях на ринку «Ріка» він придбав акційні білети і виграв п'ятдесят тисяч гривень.
І, пане Валентине, я знаю, що це ваш перший такий великий виграш. Ну що ж, ви почали, далі буде.
А ми ще знаємо, що вся родина пана Валентина грає в Лото Забава. І у них є прекрасна сімейна традиція дарувати один одному білети Лото Забава на різні свята.
Ну, а я знала завжди, що лото забава, білетики лото забава – це завжди романтика, це мрії, сподівання, надії, здійснення мрій. Ну, коротше кажучи, цілий букет приємностей.
А я пропоную постійно дарувати букети квітів із, увага, ось такими от приємностями.
Ну,
Можна ще сюди, звичайно, додати і благодійну лотерею «Дар».
ну, Анатолій, я той букет минулого разу не забуду ніколи. Ну, а шановні, якщо у вас немає можливості подарувати ваші білетики комусь із близьких, друзів, просто гарних людей особисто, то у вас є шанс і можливість зробити це онлайн. Тобто ви можете зайти на сайт ем ес ел, і там є такий чудовий сервіс. Заходите в опцію «Подарувати білет» на сайті ем ес ел, а там далі обираєте листівочку із побажаннями. Там є, наприклад, дарую білет лото забава, щоб грошей було чимало.
<laughs> А, або ось так. Е, е, грай, вигравай, цілую. От така собі весняна поезія.
Цілую, ти вже... Прекрасно, ти вже робив це своїй дружині, окрім поцілунків, ще от такі <laughs> онлайн.
Ну, звичайно, постійно.
Отже, ви обираєте, обираєте, оплачуєте і відправляєте на e-mail тій людині, якій ви хочете зробити такий подарунок.
Прекрасно сказано, але ми заговорилися, а акційні виграші вже зачекалися. Отож, ми відкриваємо другий розіграш нашої акції «Зустрічай весну з грошима».
Ну що, шановні, у вас, я сподіваюся, є мрія на п'ятдесят тисяч гривень? Тоді ми йдемо до вас.
Так, якщо ви зробили все правильно, а саме купили три і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет, і що важливо, купили ви їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш. І зараз хтось із вас виграє додатково гарантовано п'ятдесят тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути комп'ютер.
І ось на екрані ви бачите рожеві потоки ваших мрій і безліч акційних комбінацій. Прямо в цю мить її величність удача полює на най-найщасливіший білет, який допоможе власнику виграти п'ятдесят тисяч гривень.
І ось, ось він цей номер. Отже, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, я її озвучую. вісім, вісім, п'ять, один, три, три, сім, три. Ми вас поздоровляємо, ви виграли п'ятдесят тисяч гривень.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо переможця. Це вже другий переможець нашої акції. Додаткові п'ятдесят тисяч гривень полетіли кудись. Ти вже сказав, куди? Чи ще невідомо? Поки що невідомо куди, але шанов...
Ні-ні-ні, ми, ми ще не знаємо, але дізнаємося.
Але, шановний, хто побачив свій номер білета, будь ласка, зверніться на гарячу лінію ем ес ел і дізнайтеся про ваш виграш все.
Так, щоб оформити ваш виграш, телефонуйте нам на гарячу лінію. А взагалі-то купуйте, купуйте білети, не прогавте своє щастя, адже у нас залишилося два акційних розіграші.
Так.
І всім бажаємо удачі. А якщо у вас запитання, як, як виграти ці акційні гроші, увага на екран.
Лото Забава додатково розігрує півмільйона гривень на здійснення весняних бажань. Купуйте три або більше білетів від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І чотири тижні поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють п'ятдесят тисяч гривень. А у фіналі серед усіх невиграшних акційних комбінацій будь-якого акційного тиражу буде розіграно триста тисяч.
Лото Забава.
Отже, шановні, ще раз нагадую, три акційні білети «Лото Забава». Як мінімум три акційні білети «Лото Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. Дуже важливо, щоб купити їх однією покупкою. І щонеділі, щотиражу в акції ми будемо розігрувати і розіграємо по п'ятдесят тисяч гривень. А у фіналі нашої акції ми розіграємо, увага, триста тисяч гривень. І далі дуже важлива інформація. Не викидайте, ні в якому разі не викидайте свої невиграшні білети, тому що саме у фіналі нашої акції зіграють ваші невиграшні білети, і хтось із вас виграє триста тисяч гривень.
Ну і, звісно, купуйте нові, тому що кажуть, що білетики «Лото Забава» – це хороша прикмета, а вони до грошей.
До, гроші до грошей. Це, це прекрасна прикмета. І ви сьогодні, сьогодні в цьому переконалися. Сьогодні в нас народився чотириста тридцять п'ятий мільйонер Лото Забава. Браво, Лариса! Браво, Лото Забава!
Так, звичайно, зустрічайте нашу «Лото Забаву» що зараз. Ви можете стати переможцем просто от цієї весни.
Так, так. Ми зустрічаємо весну з Лото Забава, з мільйонами Лото Забава і віримо, віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України.
І, і ще... І ще ми хочемо сказати, подякувати нашим добровольцям. чотирнадцятого числа ми відзначали День добро-, українського добровольця. Дякуємо вам, що ви в найважчі, найтяжчі часи стали на захист нашої країни.
Так, це, це не просто люди, це, це цвіт нашої української нації. І зараз тисячі героїв виборюють нашу волю і незалежність там, на фронті, а тут, у тилу, ми повинні допомагати, хто чи може, нашим титанам.
Отже, донатьте, донатьте, не забуваємо, що тільки разом ми можемо здобути перемогу.
Так.
Дякуємо, що ви з нами.
Так, разом ми велика сила. Бережіть один одного і до зустрічі, до зустрічі рівно за тиждень.
До зустрічі!
Лото Забава.